Вітаю всіх. Ну що ж, Харків. Треба зробити Харків небезпеки, правда ж? Треба це зробити, треба. Зараз тільки дати. Я трішки поплила в датах, які в нас там 28 сьогодні, з 29-го, правда? Перерахую 29, 30, 31, 1, 2, по 4 серпня. Давайте. Харків небезпеки. Як завжди, цей формат. З 29 липня по 4 серпня на тиждень. Харків небезпеки. Які в нас? Давайте подивимось. Три колоди. Угу. Ресурси, логістика цікава. Розвідки. Дуже багато розвідки показує. Дуже багато розвідки, але вже йде пропозиції вирішення цих питань. Розвідка і логістика. Пентаклі. Рицар Пентаклів – це допомога. Де допомога йде, дивляться. Харків небезпеки з 29 липня по 4 серпня. І блазень, знаєте, випадає. Це вже так цікаво обнулення ситуації, зміна ситуації. Туз мечів, так. Угу. Допомоги. І знову блазень. Знову блазень. Зміни ситуації в нас йдуть. І тут теж, так, тут теж паж пентаклів. До нас як де допомога. Вони чекають змін. Це йде, знаєте, як зміна реальної ситуації. Треба подивитись буде. Так, Харків небезпеки з 29 липня по 4 серпня. Харків небезпека. Ну, давайте подивимось. Угу. 50 на 50. Тупік. Ви знаєте, вночі може щось летіти, але помірність, знову помірність. Тобто це не кожен день. Яка тенденція по Харкову, якщо помірність? Один день летить, далі не летить. Якийсь період. В такому дусі. І зміна ситуації йде. А вони будуть шукати, це розвідка. Розвідка шукати все, що потрібно. Наші никати будуть те, що їде. Знову ж таки, тут тупік. Двійка мечів, там тупік, щось не виходить в них. Це дуже добре. Скажу так, їх цікавить перше за все наша допомога нам, ресурси, як завжди, навчальні заклади по трійці пентаклів, розумієте чому. Тут може випадати не тільки місто, а найближчі передмістя. Скажу чесно. Навіть колись я собі робила, і тоді були прольоти у Коротич. Через півгодини, як собі зробила. Це було в минулому році. Коротич місто чує, чує. Ну, щоб ви розуміли, тобто, розумієте, якщо місто чує вибухи, це вже як небезпека рахується. Це вам так.
У мене в розкладах так завжди. Але я не бачу прям чогось супер-супер серйозного. Це вже добре. Я хочу зараз подивитись на фоні цього два блазня. Розумієте, це ось як зміна ситуації, обнулення якоїсь ситуації. Мені це дуже подобається, і я хочу подивитись. Тиждень. Цей тиждень для Харкова стане якимось визначальним. І що буде такого? Цей тиждень для Харкова стане якимось визначальним. Дев'ятка кубків, так. По-перше, це так, відповідь. Четвірка жезлів. Проміжковий результат. А давайте подивимось трішечки. Угу. Емоції. Десятка жезлів. Щось, тиск якоїсь ситуації додав відлюдник. Так. Це неофіційно буде. Знову блазень. Розумієте, що знову блазень. Далі дивимось. Трійка жезлів. Допомога. Ось ця додавлять, щось додавлять. Дивіться, сонце закінчує все це. Буде якась зміна ситуації. Я не хочу описувати конкретно, але по четвірці жезлів це проміжковий результат того, чого дуже хотіло місто. Ми всі знаємо, що місто хоче. Партнери щось роздуплять. Зміна ситуації кардинальна по відношенню до міста. Молодці, давайте робіть. Робіть, робіть.